Департамент освіти подав перелік видатків на 2016 рік. За рахунок залишку коштів освітньої субвенції майже на 300 тисяч гривень. Гроші планують витрачати на підручники для шкіл-інтернатів Гадяча, Кременчука та Шишак. А з якими книжками інтернатівці завершують навчальний рік, представники департаменту освіти не знають. Та й сам перелік видатків освітяни заповнили з помилками.
На нову програму переведені з цього навчального року учні четвертих і сьомих класів. А чого четвертих тире сьомих? Тобто ви будете купляти підручники і для четвертих, і п'ятих, і шостих?
Ні, звичайно, Четвертих, сьомих, звичайно.
Ну так, а чого ви пишете четвертих тире сьомих? Тоді це виходить і п'ятих, і шостих, а не четвертих тире сьомих.
Слушне зауваження.
Також до необхідних придбань внесена водонапірна башта для Яхницької школи-інтернату. Її вартість – 160 тисяч гривень. Проте з ким погоджувалася ціна башти, начальник відділу фінансової роботи Ганна Галушка не відповіла.
За період експлуатації башта неодноразово підлягала поточному ремонту. 2 тижні назад вона стала протікати.
Голова комісії Сергій Шевчук пропонуватиме депутатам облради визнати роботу Департаменту освіти та науки незадовільною, адже на Полтавщині досі немає програми патріотичного виховання.
Якщо робота депутатського корпуса заважає департаменту освіти нормально функціонувати, ви скажіть, ми не будемо взагалі писати ніяких рекомендацій, не будемо нічого рекомендувати, якщо це просто не потрібно для департаменту освіти. Ми його пишемо, воно під сукно складається, і ми на одному місці стоїмо.
А на створення комунальної установи «Полтавський симфонічний оркестр» у працівників обласного управління культури взагалі немає часу. Головний диригент оркестру Віталій Скакун розповідає, що сьогодні його підопічні дають не більше двох концертів на місяць, адже для репетиції оркестру зі світовим ім'ям не виділяють приміщення.
Ви уявіть собі, на кожному концерті ви на сцені 50 музикантів. Да, я їх знаходжу. Ми знаходимо час, ми працюємо, ми створюємо колосальні програми. Повні зали людей. Ми заробляємо за концерт десь 25-30 тисяч. Для того, щоб створити цей оркестр, треба трохи додати коштів.
Віталій Скакун навіть знайшов підходяще для виступів місце і просить надати для цього приміщення ОЦВУМу в першій половині дня, щоб не заважати юним даруванням.